Знаєте, який найголовніший наркотик 21 століття? Це курси. І я, продаючи курси, як ніхто і як ніколи це розумію і знаю. Тому що люди, мої студенти, купують курси з трейдингу, з крипти, з відеомейкерства, з рілсмейкерства, з монтажу фото, відео, з ретуші, так, фото. З чого би то взагалі не було, от створюють курси, обіцяють там від 2000 доларів за місяць, за 2 тижні і так далі. І вони це все скуповують, але банально не проходять навіть 70% цього курсу. Це така дитяча позиція, коли людина перекладає свою відповідальність на викладача цього курсу, а не концентрується на одній обраній професії. І замість того, щоб йти вертикально по розвитку в цій ніші, в цій професії, вона йде горизонтально, тому що скуповує оці всі курси, витрачає кошти, бідніє, бо, відповідно, вона не розвивається, не може продавати свої навички дорого. Вона продає це за безцінь, так? Скуповуючи ці всі курси, потім кажучи, що щось там не працює, а насправді вона навіть не опановує базу. Тому не робіть так, будь ласка. Я, будучи маркетологом, я розумію, що оці всі обіцянки, там якась певна сума заробітку, це все всього лиш як елемент маркетингу, і таймери, і все решта. Але це потрібно використовувати з точки зору психології, тому що це збільшує продажі, конвертує. Проте, якщо уміла, розумна людина бере цей інструмент і використовує його правильно, опанувавши, наприклад, як правильно робити рілси, і це її інструмент до збільшення масштабування в її професії, вона це використовує, тоді це дуже круто працює. І це, ну, 2000 доларів – це просто мізер, який можна отримувати в такому випадку. Тому, як то кажуть, є люди, які хочуть наживатися на дурниках, от казино, онлайн і так далі. А є, які хочуть допомогти цим дурникам, можливо, трішки змінити свою стратегію. Аж телефон впав. Вам обирати, як жити і ким бути. Лише вам.